Усім доброго дня, компанія Cohesa і канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні маємо двадцять четверте січня дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні у нас от буде такий, ну, я думаю, теж потрібний такий відео, відеоогляд. Це до нас прийшов отакий от кейс. Ну, як скажемо, не прийшов, прийшла людина з цим кейсом. Кейс медичний і доволі, каже, такий серйозний продавець. Тобто фірма K C I, чемайдан дійсно такий моцний, все толково, але ж виникла проблема з тим, що отакі от моменти, як оці от закривалки, такі фіксатори, вони дійсно вийшли з ладу. Ось я вам покажу. І декілька ще начебто у них ціленькі, але я вам покажу, що вони всі потріскали, і людина вже, як то кажуть, декілька кейсів таких має, і зі всіма виникли ті самі проблеми. І також до нас звертались люди раніше, але ж ми чогось думали, що це одноразово, скажімо, така потреба, і цього часто не буде відбуватися, але ж, але ж проблема є. І тому ми вирішили, що треба таке відео показати. Принаймні, якщо проблема виникає і вам ніде взяти, тому що це дійсно такий штучний, штучний продаж таких речей, він е, дійсно індивідуальний, їх небагато, і взяти до них от фурнітуру якусь знайти, я думаю, буде складно, тому що іноді навіть до таких розповсюджених товарів і немає фурнітури, чомусь виробники, певно, ну, не виникає в них думки, що може бути така проблема, і тому їх не продають просто. Тому люди звертаються до нас, і ми виконуємо, скажімо, такі теж потрібні речі. Ну, зараз вам покажу ближче, що трапилось, скажімо, з цим всім, і, в принципі, яким чином ми закрили це питання. Ось виходить у нас ті речі, які вони, бачите, що вони дуже тоненькі, дуже такі тендітні. Не знаю чому. Ось бачите, що оця от штучка, вона вже теж не підходить. І вона вже, ну, така дуже-дуже в такому стані. І те, що зробили ми, ми, як зазвичай, що ми робимо? Ми намагаємося завжди підсилити, зробили його більш таким довгограючим, скажімо, більш витривалим, тобто, щоб воно могло ходити, щоб люди, скажімо, мали можливість не так часто звертатися до, до нас, хоча б вже принаймні, якщо вже ніде їх купити. І тому отак от ми вирішили це питання. Ставиться воно на, мі-, на своє місце дуже просто. Ось ми защелкнули, ось воно закривається, ось воно відкривається. І таким чином у нас працює кейс.
Ну, тепер ми вже думаю, що ну, тепер, якщо треба, вже буде, скажімо, чи до нас буде потрапляти е, схожі проблеми, ми все ж таки будемо виставляти відео для того, щоб люди бачили, де можна взяти, де можна придбати, і принаймні, якщо в цьому випадку от, у людини не було можливості звернутися десь в сервісний центр і придбати там, вона звернулася до нас, ми її зробили. Тому, будь ласка, якщо у вас, можливо, щось схоже, ви так само можете звертатись до нас і, безумовно, ми допоможемо вам, зробимо те, що буде необхідно. Я думаю, як в цьому випадку все буде гаразд. Ну і завжди, як в кінці, про те, що компанія Cohesa – це вироби з пластику будь-якої складності. Є такий девіз в нас, ми про це говоримо з самого початку, і в нас є багато направлень: це побутова техніка, це автомобілі, це дитячі іграшки, це от такі, скажімо, прилади, скажімо, вже професійного побуту, можливо. Тому, будь ласка, звертайтеся, якщо щось треба, завжди ми з вами. На тому будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні, всього найкращого.